Технічний переліт був літака з Борисполя. Польське видання ТВП цікавиться, коли літаки будуть прилітати до Борисполя і коли.
А куди був технічний переліт просто?
Не маю такої інформації.
Ну, пан, причому польський колега каже, що у тебе, Андрій, було щось там.
Ну, відосик був, як літак злітає в Борисполі наш.
Просто з Борисполя забрали літак, який стояв з 24 лютого тут, його повернули в інші країни.
Це інша історія якась. А чому це у тебе в соцмережах? У тебе не про це було.
Я думаю, що і питання теж не про це, а про те, коли до Борисполя будуть прилітати літаки, і коли мама пана кореспондента зможе відвідати його в Києві.
Мамі можемо дати вагон, поки що так, щоб допомогти. Мама – це святе. А що стосується Бориспіль, це як Чорне море. Це серйозна дуже операція, скажу вам чесно. Відкриття Борисполя – це перемога українського ППО. Це буде говорити про те, що Україна перемагає. Це дуже серйозно. Це потужний економічний крок також. Скажу відверто, ми ставимо таке питання нашим колегам і знаємо, що конкретно нам потрібно. І тому передайте, будь ласка, мамі, нехай буде здорова, ми працюємо над її ідеєю.